У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на території літературно-меморіального будинку музею письменника Олександра Корнійчука відкрились перші літературні читання. Як весна в Плютах зустрічала гостей цього разу, дізнайтесь від наших журналістів.
На території літературно-меморіального будинку музею імені Олександра Корнійчука відбувся захід «Весна в Плютах дві тисячі чотирнадцять». Цього року вже тридцять шоста «Весна в Плютах» радісно зустрічала гостей. Культурно-мистецький захід був присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Архівні установи, музеї, кожен по-своєму долучилися до цієї події.
Історія дає нам можливість поринути в ті далекі часи, коли започатковувався цей культурно-мистецький захід на території, і був на території, на якій ми зараз знаходимося, літературно-мистецькі Плюти, це є філією Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва. Так от, тридцять сім років назад вперше був започаткований цей захід в пам'ять про Олександра Євдокимовича Корнійчука. Це були літературні читання, це були дуже тісні зв'язки з театром імені Франка, артисти якого приїжджали і тут на галявині робили свої прекрасні виступи. Тому все це нам вдалося зберегти, але ми трішечки його трансформували.
Із музичним привітанням на свято завітала капела бандуристів «Барви України» Стрітівського вищого педагогічного коледжу кобзарського мистецтва, яка виконала відомі пісні на слова Тараса Шевченка, такі як «Думи мої думи», «За світ встали козаченьки», «Стрілецький марш». Цього року «Весна в Плютах» особлива. Було організовано виставку із двадцяти шести картин, представлених учнями відділу образотворчого мистецтва Української дитячої школи мистецтв. А по закінченню урочистої святкової частини заходу «Весна в Плютах дві тисячі чотирнадцять» всі учасники мали можливість долучитися до конкурсу «Страва Черкащини», адже саме там народився Тарас Григорович Шевченко.
Настрій святковий, я думаю, це видно по нашим обличчям, це дуже гарно. Дуже гарно, знаєте, в час, коли ну, не дуже зараз спокійно, на жаль, в Україні, але такі заходи, що зараз відбуваються, вони нас всіх об'єднують, згуртовують. Ми розуміємо, що ми українці, що ми патріоти, що ми не лише здатні, знаєте, ходити на майдани, але, перепрошую, але святкувати. Тобто життя продовжується.
Дійсно, це та подія, яка об'єднує людей, об'єднує архівістів, об'єднує науковців. Всім дуже приємно в такій неформальній обстановці зібратися, поговорити, поспілкуватися між собою, отримати, знаєте, позитивний заряд енергії. Тому що наша робота, вона все ж таки, знаєте, більш сидяча. Ми всі постійно за комп'ютерами, з текстами, з бумагами, з документами. А це можливість розслабитись і поспілкуватися в неформальній обстановці все ж таки. Ось і поділитися з такими приємними стравами, показати свої таланти, в тому числі і кулінарні.
Скажіть, будь ласка, хто це все готував?
Ми самі готували, наші співробітники, ось Христова Наталія Миколаївна, зокрема, приготувала таку чудову страву. Це карп фарширований, національна страва Черкащини, пиріжки, наш директор.
Мирослава Гнип, Микола Куріний, телеканал «Дніпро».